Імперіум людства є, без перебільшення, однією з найсильніших сторін у всесвіті похмурого майбутнього Warhammer 40 000. І хоча велику роль у цьому зіграли примархи та їх модифіковані космодесантники, не варто забувати про хребет армії Імперіуму та ударний молот імператора Астра Мілітарум, або ж імперську гвардію, об підрозділи якої розбилася незліченна кількість найжахливіших ворогів людства з усієї галактики. Вітаємо вас на каналі GameWiz. Сьогодні ми з вами познайомимось з однією із наймасштабніших військових організацій Warhammer 40 000. Не забувайте про підписку, вподобайку та коментар. Якщо ж маєте можливість, закликаємо підтримати наш канал гривнею та зробити свій посильний внесок у розвиток українського Ютубу, як це вже зробили наші найвідданіші спонсори, чиї імена ви зараз бачите перед собою. Половину зібраних коштів ми, як завжди, передаємо нашим воїнам, які захищають нас з вами від ворогів людства у реальному світі. А тепер вмощуйтеся зручніше, адже ми починаємо. Витоки Астра Мілітарум. У часи, коли імперіум людства направився до зірок, а імператор очолив великий хрестовий похід, безсмертною славою вкрили себе воїни Адептус Астартес під проводом своїх напівбожественних примархів. Проте, по мірі того, як імперіум приєднував все нові й нові території, потреба у більшій кількості солдат тільки зростала. Так було сформовано імперську армію, масштабну військову машину, що включала у себе як піхоту, так і підрозділи важкоброньованої техніки та зорельотів. У такому вигляді війська простих людей виступали у якості підтримки космодесантників, як правило, виконуючи завдання по несінню гарнізонної служби або зачистки нових територій, де спротив був мінімальним. Проте, по мірі просування на галактичний схід, імперська армія опинилася на передовій пліч-опліч з підрозділами Адептус Астартес, значно підсиливши вогневу міць експедиційних флотів. Спершу принцип формування змішаних підрозділів, у розпорядженні яких були як піхотинці, так і різноманітна техніка, був зручний, адже у такому вигляді імперська армія була самодостатньою і могла виконувати широкий спектр задач. Проте такий спосіб організації довелося змінити після єресі Гора, коли ряд легіонів космодесантників на чолі з Гором Луперкалем зрадили імператора та стали на сторону згубних сил. До речі, раніше в нас вже вийшов цикл відео про зрадницькі легіони. Якщо ви їх ще не бачили, обов'язково запрошуємо до перегляду. Зараз же ми говоримо про звичайних смертних солдат. Уся справа у тому, що хоч історична перспектива на єресь Гора і акцентує увагу на Астартес та примархах, під вплив сил хаосу потрапили і звичайні підрозділи імперської армії, які завдали чимало клопотів силам лоялістів. Адже один навернений до згубних сил підрозділ володів вогневою міццю танків та артилерії, а також міг вільно подорожувати космосом на своїх космічних кораблях. Тому після єресі Гора імперська армія, подібно до легіонів космодесанту, була реорганізована. З попелу громадянської війни повстала нова організація – Астра Мілітарум.
Структурна організація імперської гвардії. Астра Мілітарум наразі являє собою величезний організм, який складається з мільярдів і мільярдів солдат, а кількість новоприбулих, поранених та загиблих вираховується мільйонами осіб на день. До складу Астра Мілітарум входять декілька структурних організацій, таких як Мілітарум Реджиментос, Мілітарум Ауксілія та Мілітарум Темпестус. Сама ж імперська гвардія підпорядкована департаментом Муніторум, у складі якої діють представники Офіціо Префектус, так звані комісари, що відповідають за дисципліну у полках гвардії та забезпечують виконання поставлених задач. Основною структурною одиницею імперської гвардії став полк. Варто зауважити, що після Єресі Гора новостворену Астра Мілітарум позбавили можливості автономних космічних подорожей. Відтепер за космічні кораблі відповідав імперський військовий флот. Таке рішення забезпечувало локалізацію можливої єресі, яка могла б виникнути у якомусь із полків. Окрім того, тепер полки були чітко спеціалізовані. Наприклад, піхотні підрозділи майже не мали у своєму складі важкоброньованої техніки, а танкові полки обходились без піхотинців. Це знову ж таки спрощувало боротьбу із можливими випадками єресі, адже окремо взятий піхотний полк у випадку повстання мав дуже обмежені воєнні можливості без вогневої підтримки та прикриття. Основна тактика Астра Мілітарум – це скажений тиск лавини живої сили, яку прикриває ціла армада важкого заліза. Об'єднані угруповання військ імперської гвардії дійсно можна назвати молотом імператора, який знищує своїх ворогів безперервним вогнем з лазерних гвинтівок, танків та артилерії. Якщо якась планета не може подолати певну загрозу своїми силами, їй на допомогу формують полки гвардії з найближчих сусідніх світів. Ці сили підтримки надходять на поле бою постійно, і якщо ситуацію не вдається переломити на свій бік, все нові і нові підрозділи Астра Мілітарум надходитимуть вже з більш дальніх планет. Таким чином, війська Імперіуму виснажують противника та у певний момент завдають йому критичного удару. Правда, у системі управління військами Астра Мілітарум є великий недолік – бюрократія. У зв'язку з величезною кількістю світів, ще більшою кількістю особового складу та підрозділів гвардії, департамент Моніторум не завжди встигає вчасно реагувати на військові запити, що іноді призводить до ситуацій, коли підкріплення прибувають на повністю спустошений світ. Само собою, головний ресурс тут – люди. І цього ресурсу у імперіуму вдосталь. Кожна з планет, що входить до складу імперіуму людства, робить свій вклад у його розвиток. Десь розміщені кузні Адептус Механікус, десь видобувають важливі мінерали, а решта забезпечує Астра Мілітарум новими рекрутами. А ви ж можете зробити свій вклад у підтримку нашого каналу своїми вподобайками та коментарями під відео. Це дуже допомагає. Основним джерелом новобранців, як правило, є планетарні сили самооборони. На кожній планеті за їх формування відповідає імперський губернатор.
В основному ці сили займаються захистом свого рідного світу. Проте кожний світ зобов'язаний відправляти певну частину своєї армії битись на просторах галактики у ім'я імператора. Процес відбору до армії може відрізнятися від планети до планети. Десь діє примусова система мобілізації та відправки до війська, на інших же світах служба – найвища честь та обов'язок. Хоча, коли ми говоримо про всесвіт Warhammer 40 000, для багатьох простих людей служба у гвардії чи не єдиний спосіб більш-менш гідного життя, яке, скоріш за все, буде коротким. До речі, нещодавно на нашому каналі був випуск про 5 найгірших способів померти у всесвіті Warhammer 40 000. Рекомендуємо його до перегляду. На своїх рідних світах місцеві сили оборони можуть мати зовсім різні назву та структуру. Десь це ті самі полки, десь банди, на деяких світах це можуть бути повноцінні армії. Проте у Астра Мілітарум усі формування стають до єдиного зразка – полк. Не дивлячись на прагнення департаменту Моніторум до уніфікації, кожен полк Астра Мілітарум має свої особливості, традиції, уніформу, переваги та недоліки, у залежності від рідного світу. Наприклад, бійці з планети Катачан відомі своїми здібностями до ближнього бою та засідок, а елізійські десантники відомі на весь імперіум своїми блискавичними штурмовими операціями. Уся ця велетенська машина війни тримається докупи завдяки сталевій дисципліні, яку підтримують вже згадані вище комісари. У кожному полку гвардії присутній мінімум один представник комісаріату, а його владні повноваження дозволяють йому навіть виносити смертні вироки. Основним завданням таких людей є підтримка дисципліни та лояльності військового формування, а також недопущення розвитку у ньому єретичних рухів. Загалом їх можна порівняти з інквізицією, яка за певними винятками займається цивільним населенням імперіуму. До речі, про інквізицію у нас також є окреме велике відео, і воно чудово доповнить тему імперських організацій. Тому, якщо ви його не бачили, обов'язково перегляньте. Варто зауважити, що у склад імперської гвардії можуть входити не тільки люди. Доволі розповсюдженим є застосування окремих підрозділів недолюдей, тих же огринів або скватів, чиї фізіологічні особливості нерідко бувають корисними у різних бойових ситуаціях. Також у бойових діях активно застосовують спеціалізованих псайкерів, яких було перевірено та відібрано для участі у боях. Відомі полки Астра Мілітарум. Різноманітних полків у імперській гвардії дуже багато. Неможливо розповісти в одному відео навіть про частину з них. Але розглянемо детальніше кілька найвідоміших та найцікавіших підрозділів. Першим із таких є вже згадані нами раніше катачанські полки або катачанські бійці джунглів. Їх рідний світ Катачан є надзвичайно небезпечним місцем, заповненим густими джунглями, де кожна жива істота, тварина чи рослина становить смертельну небезпеку для людини. Кожен прожитий день там – це ще те випробування, а велика частина населення рідко доживає до зрілості.
Відповідно, ті, хто навчився не лише виживати у таких умовах, а й просто жити, вже є чудовим кандидатом для імперської гвардії. Особливо враховуючи той факт, що жителі Катачану нічого не можуть запропонувати імперіуму, окрім як людей. Катачанські полки застосовуються у якості розвідників чи легкої піхоти, а їх зона відповідальності – світи з густою рослинністю, на кшталт джунглів. Екіпіювання вони мають відповідно легке, а їх найвідоміший знак розрізнення – червона бандана. Вони майстри засідок та неперевершені слідопити. Також одним із найвідоміших підрозділів гвардії є кадійські штурмовики. У силу свого розташування біля Ока Жаху, їх рідний світ Кадія постійно був змушений відбивати ворожі атаки згубних сил. Військова підготовка жителів Кадії починалася з самого дитинства, спорядження та озброєння бійців завжди підтримувалося на високому рівні. Кадійські полки приймали участь у багатьох великих битвах проти сил хаосу та ксеносів. Вірність кадійців імператору не викликає жодних сумнівів. Доволі відомим є випадок, коли кадійський полк разом з військом Тау відбивав атаку тиранідів. Як тільки з потворами було завершено, кадійці атакували своїх ситуативних союзників. Після падіння Кадії більшість її підрозділів отримали статус навчальних, щоб передавати свої вміння та досвід новосформованим полкам імперської гвардії. Також варто згадати корпус смерті Кріга з одноіменної планети. Моторошні полки цього світу відомі своєю безжальністю як до ворогів, так і до самих себе. Гвардійці корпусу жорстко треновані та професійні, а головною цінністю для них є самопожертва та смерть у бою. Своєрідна плата за зрадницьке минуле їх рідної планети. Якщо бій необхідно виграти ціною величезних людських жертв, корпус смерті без вагань її заплатить. Безсумнівно, у рядах Астра Мілітарум ще є чимало цікавих та відомих підрозділів, яким варто приділити окрему увагу. Проте це тема для окремого відео. А про які підрозділи Астра Мілітарум ви хотіли б дізнатися більше? Діліться з нами у коментарях. Ще більше про всесвіт Warhammer 40 000 ми розповімо вам у наступних наших відео, тому обов'язково підписуйтеся на канал, щоб їх не пропустити. З вами були GameWiz і до нових зустрічей!